Третій день відпочинку. Доця ще спить, а я вже прокинулася, мені вже не спиться. Схоже, йшов невеличкий дощик, пташки співають, ляпота. Зараз доця прокинеться і в першу чергу йдемо на столову снідати. А далі в нас тепловий день, процедурки різні, і потім можна і на басейн піти. Це ми вже в сольовій комнаті знову.
Самі перші прийшли, самі пунктуальні. Чекаємо інших.
Всі процедурки теплові ми вже пройшли на сьогодні. Залишилася тільки киснева пінка, мінеральну водичку пить. І все на сьогодні. Ми шустро сьогодні все попроходили. Після моєї процедури з витяжкою хребта треба півгодинки лежати на спині. Мінімум півгодини. Я вже полежала. Тепер у нас є час навіть перед обідом забігти на басейн на вулиці. Нарешті сонечко в нас визирнуло. Біжимо на басейн покупатися. Всім гарного денечка. Народу щось маловато сьогодні знову. Вчора був водний день, тому вранці майже нікого не було, всі побігли на процедури водні. А сьогодні тепловий, все одно щось небагато народу. Бояться люди, вітерочок віє, бояться купатися. Ну, а ми не боїмося, ми приїхали купатися і відпочивати, а не в номері сидіти. Сьогодні дуже сильні пориви вітру, і, мабуть, через це мало бажаючих відпочивати в басейнах. І ну і раз прям боюся, що це діло улетить кудись далеко в теплі края разом з нами. А ми загораємо, коли сонечко визирає, загораємо. Посиділи, погрілися в теплому басейні дитячому, тепер загораємо. Скоро обід, кайф.
Нарешті вмовила доцьку, щоб ми пішли, половили рибку. Котику нашому додому відвеземо. Холодильник є, морозилку кинемо, він буде радий. Бо сидить там без нас, сумує. Так що біжимо. Тут домики, в цих домиках живуть іще. Я вам розказувала по прайс-листу, що там 700 гривень за добу. Одне місце, я так розумію. Там в дальньому доміку ми жили минулого разу, бо в корпусі місць не було. А цей раз нам пощастило, що в корпус поселили нас з нормальними умовами. Там за домиками є хороші такі місця, де можна рибку половити. Получається, Псьол омиває санаторій з двох сторін. Тут і на тій стороні, де пляж. І ми тут, получається, між річечкою в такому містечку. Біжимо. Нас часу мало, бо чекали, поки можна води мінеральної набрати, щоб за годину до вечері випити. Ну, сподіваюсь, щось та зловимо. Получається, домики. І одразу біля домиків отут таке місце хороше.
Ну, можно нырять.
Да, можна, якщо ти захочеш.
А чё в эту? Буду плавать.
Рибку ловить тут класно.
Это
Та і люди, хто любить купатися, отак от в одиночку, не на пляжі пісочному, приходять сюди і купаються. Це той самий Псел. Краса отака. Все, ловимо рибку. Щось поки нічого не клює.
Я снимаю.
Ти представляєш? А, куди? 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 Ти до Оскара поїдеш, куди ти тікаєш? От улов наш такий перший. Що це таке?
Висогряю.
Красноперочка, не красноперочка, непонятно.
Бутилочку пошукати з водою, конечно.
Там она под низом.
Де? Де, да?
Там под низом где-то далеко-далеко.
Замазюкала. Боже, така морда. Ей, кітька, не вори рибу нашу.
А! Ты чё, офигела? Шла, шла сюда. Кыш, кыш. Не воруй нашу еду. Ой, Оскара еду.
Красиво ти, конечно, дуже красиво. Треба тобі якусь маленьку рибку спіймати зараз.
Да, я тебя поймаю.
Зараз, кітька, ми тобі спіймаємо рибку.
Она ласковая. Китя. Это наша еда. Ой, наша еда, <laughs> наша.
Та Оскар. Оскар більше котик, а ти маленький, тобі треба маленьку рибку.
Она такая ухоженная, она прям такая ласковая. А, ты такая милая. Иди сюда.
Красотулечка, конечно. Краска вообще офигенська.
Ай, текаем. Да. Ну, она тилится ко мне. Капец, у нее хвост это встал вверх. <laughs> Смотри, как палка стоит. Так, рыба наша. Не воруй рыбу. Рыба.
Зараз, кітька, я тобі зловлю, ти тут перестала ловитися риба.
О, ну она такую дерется, чтоб ей словить рыбу.
Так, кітька, давай чаклуй, щоб рибка піймалася.
Она мурчит.
Конечно, буде мурчать, проси рибку.
Кис, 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 кис. Сюда иди. О, за мной идет. Сейчас он. О. Только в рюкзак не лезь.
Ну що це за красота, а? Що за красота така до нас прийшла? Не піймалася поки рибка. Ти хочеш гратися поплавком? Да? То поплавок, рибку я зараз тобі спіймаю. Та велика тобі не підійде, ми зараз маленьку тобі спіймаємо. Да, чекай трошки.
Оскар больше.
Красота. Втекти від тебе. Пішли. Пішли подальше туди, щоб вона від тебе не втекла. Отут тут кушає її. О, яка хищниця!
Ничего.
Скажи, від мене не втечеш.
Ничего себе.
Да, отам, от яка розумна, розумієш, що треба повище від води її кушати. <laughs> Пішла з рибою. Я не можу з нею.
Ну, обещание сдержали, да, кися? <laughs> Что ты ешь ее, не иди. Ешь, я ее не украду тебе. Молодец. Давай. Играться с ней.
О, фу, відступила, я думала, все, кранти вже.
Ну ешь уже. Мама, она с ней играется.
От засранка, що ти не їш рибу?
Она хочет укусить и играется с ней. Ну. Ты будешь ее есть или нет? Я ей по приколу просто поиграться.
Я стара.
И съест. Ничего себе ты. Опять зубы взяла. Я у тебя ее не украду. Ешь. Давай, я тебя отберу, если ты не съешь. Быстро ешь.
Да ешь уже. Отберу сейчас.
З'їла рибу і довольна тепер, да, кицька? Халюся, девочка, да, рибка вкусна була. І поігралася, і покушала. Ох, уже красота така. Дьо, красота. Що ти нюхись, нової риби немає поки. Ой, краса яка. Після рибалки пішли в столову на вечерю. У нас був пловчик, салатик якийсь схожий на крабовий. Сьогодні перше дали фрукти – це персик, сок і чайочок. Самі ми тут заварюємо. У доці те ж саме.
Из-за того, что там света нету, смотри.
Початок 8-ї. Ми прийшли знову покупатися. Світ вимкнули.
Смотри, стоит.
Тихо так, майже нічого не колишиться. Ну, люди ще є, ну хоча тут багато думають, що тільки ми відпочиваємо, але хто захоче, щоб їх знімали, воно нам не треба знімати чужих людей. Думайте, що це тільки наше, персонально для нас відпочинок. Пішли. Заходить в наше джакузі. Джакузі наше. Вітер стих. Ну, правда, не сказати. Вдень заходили ніби в гарячу воду. А зараз вона така просто приємна водичка, ну не тепла вже.
Так мы в холодной.
Кайф.
Блин, я хотела смыть глаза, чтоб нырять, а я не смыла.
Ну ти і ниряєш, тебе не розмазується. Клас.
<laughs> А я еще это не намочила.
Що за купальник? Завжди піднімається весь доверху. Це. У тебе зручний купальник хороший. А в мене таке щось собі.
Я не могу, да.
Клас. Вітер стих, можна й покупатися.
Холодновато. Я, наверное, все равно холодно. Все равно холодноватенько ходишь. Ну, не так вот сильно.
Ми сьогодні цілий день, як бігемоти, тут сидимо в дитячому басейні, кайфуємо. У великому майже я не була. Доця хоч трошки заходить, а я тільки один раз була. Клас. Ляпота. Пташки співають. Гарно як.
Сонечко вже заходить.
Ты меня снимаешь?
Угу. Не холодно, ні?
Не, нормально.
Ти морж уже.
Не дует. Это тетя купается, и она не стоит так само.
А я краще тут посижу.